Бердичівські пауерліфтери приїхали з чергових змагань і знову привезли медалі. З 14 по 17 жовтня в місті Білгород-Дністровській Одеської області триразовий чемпіон України Микола Самонов та майстер спорту України з пауерліфтингу і жиму лежачі. Руслан Мойсеєв змагалися за Кубок України всеукраїнської організації пауерліфтингу. Суперників було хоч і мало, розповідає Микола Самонов, але усі були сильними та гідними. Бердичівські спортсмени завоювали на цих змаганнях золото та срібло. Потровірці мо одновременно. Прошли соревнования в трех разных городах Украины. И здесь все было на этих соревнованиях 134 человека-участника. Но при всем том мы ехали с определенной целью. То есть, как говорится, у нас всегда существует программа Минимум, которую мы ее, в принципе, выполнили, даже больше того. Борьба была, в принципе, такая серьезная. Почему? Все равно чувствовался накал, потому что сильнейшие люди были... України титуловані очень, там двохкратий, трьохкратий чемпіони світу присутствують на цих соревнованнях. Ну, нам все одно приємно, ми харисоудивілі. Руслан Моїсієв посів у цих змаганнях друге місце і привіз до Бердичева срібло у жимі лежачи до 120 кілограмів. Чоловік каже, інколи у спортзалі ти можеш зробити набагато більше, ніж на змаганнях. Так само вийшло і цього разу. На соревнованнях цих зайняв друге місце. В принципі, не той результат, на який я розраховував. Тот вес, который давался мне в спортзале, не поддался мне на соревнованиях. Но в принципе второе место меня устраивает. Но это соревнование, там думается, что нужно выиграть всегда. Там эмоциональный подъем, конечно, спортивный дух. Но все-таки дорога, усталость. Дають собі знати. У найближчих планах спортсменів поїхати на чемпіонат України та чемпіонат Європи. Останній проходитиме навесні у Росії. Зараз Бердичівські пауерліфтери відновлюють сили та набирають ще кращої форми, аби гідно представити місто Бердичів. У нас команда зараз состоїть із чотирьох чоловік. Получається, ми з Русланом поїхали, а два парні у нас не поїхали по причині травм. Тобто у нас Костик Пілішенка травмувався накануні якраз повинен їхати и вылетел, короче, из обоймы. А и Миша Швед, который травмировался уже 7 месяцев, уличится травма. Ну, Я надеюсь, что в ближайшее время мы стараемся поддерживать их. Ну, надеемся, что они в ближайшее время станут в наши ряды. На останніх змаганнях, розповідає Микола Самонов, зі спортсменами провели спеціальний семінар, за результатами якого йому надали право суддівства. Тепер, говорить важкоатлет, якщо будуть запрошувати судити чемпіонати, він обов'язково погоджуватиметься. Силовик каже, виступити у новому амплуа йому буде не менш цікаво.